Скільки Росія зараз виділила бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я вам постійно кажу, як вона працює. Плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут, тут нічого немає унікального. А, йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обычный план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини, поняли? Це методичка, яку він використовує з года в год, із того, ну, типа, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав: "Тут русские, ми захищаємо русских", потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати, понял? Ну, ну все просто, ну, ну це неминуче. То я кажу, що якби, понятно, що всім хочеться миру, але це нереально. Мир — це дорівнює, типа, далі захоплення території України, далі війна, і так, просто вона ще далі буде зміщатися, ще, ще далі в, в глибину України. І так, поняли, буде безконечно, поки не залишиться, і поки от Європа далі буде за планом. А Малюк розказав, що чотири і шість мільярда, це з того, що відомого, а доларів виділена Росія, це, ну, це нереальні кошти, поняли? Нереально, на російську пропаганду. Більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, К Г Б працює за методикою сорок відсотків правди, шістдесят відсотків неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно вроді би правда, а потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити, все пропало, все погано, поняв? Отакі от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, бо де прям напряму вам буду показувати відоси про російські, буду казати, де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб, ну, просто нас морально знищують. І українці морально, ну, дуже сильно знищені не стільки війною, хоча, ну, я розумію, що просто вже всіх все, що можна, закінчилось, і двадцять п'яте дихання закінчилось, да? І звідки збереться ще нове. А именно ментально в плані нав'язаних російських наративів. Поняли? Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняли? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, що Путін на перемовинах буде прогибати цю всю історію, що а, давайте там це де лінія фронту, ви, ви там нам ту землю, і ми останавливаемся. Ну це просто, поняли, це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього е, юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що силою можна відбирати землі. Типу. А ми ж топили за абсолютно другі історії, як і весь світ. Того, ну, де, Пу- Трамп там, щоб ви понімали, він то хоч і считає себе там королем, і що він може півсвітом керувати, бо Америка, типу, багато грошей всім дає, і кредитів, і так далі. Але він прекрасно розуміє, що якщо він піде зараз на якісь е, отакі уступки, йому, ну, про- ну просто жопа від всього світу. Ну реально, ну Америка буде, ну, просто зачинена на якусь ізоляцію в плані торговлі і так далі. І це, звісно, буде економічна війна величезна в світі. Просто жесть.